Доброго часу, скорпіончики! Я вас вітаю на моєму каналі. Ви тут бачите частинку тігри. Він вирішив прийти до нас сьогодні. Ми з вами працюємо над січнем 25-го року. Тігре, якщо ти десь сядеш туди з краю, то всім буде добре. Особливо мені, я зможу розкласти карти. О, так, все. Працюємо з вами в таких умовах цікавих з котом. Як то кажуть, є суп з котом, а у нас з вами <laughs> розклад з котом. Тігра, ти руйнуєш мені антураж. Сідай десь. Не може він всістися. Так, скорпіони. Ви магічні, кіт магічний. Краще бути не може. І зараз тасую карти. Взагалі триває інколи певний момент, поки таролог тасує карти для того, щоб спіймати інформацію. Наприклад, я це бачу як гачок, який є в мене під час того, як я тасую карти, і я ловлю інформацію. Тоді я припиняю тасувати і розкладаю. Дивіться, вже вилетіла карта, ми її поставимо. Перевернута двойка жезлів. Так, що у вас там робиться? Піймала. Піймала інформацію. Так, загальна енергія. Що йде у ваше життя? Що вас буде обмежувати? Будь ласка, загадуйте певну ситуацію, яку хотіли б вирішити, і ми подивимося, як вирішити ситуацію, що вас здивує і що зробить Всесвіт для вас. Так. Слухайте, дуже цікаво, дно колоди карта смерть, у нас вже в деяких знаків випадала ця карта. Будемо дивитися, що у вас тут відбувається. До речі, сигніфікатор була в нас двойка жезлів перевернута. Це означає, що якась ідея, яку ви хотіли б втілити в життя, це ще не час. Отут ви бачите, що двоє баранчиків, вони б'ються, їм дуже хочеться виграти, але перевернута карта випала. Це означає, що нема сенсу поки навіть починати битися. То якщо ви щось плануєте, з кимось намагаєтеся вирішити ситуацію, не треба. Нічого там не буде. Загальна енергія. Шістка кубків. Про що говорить нам ця карта? Вона говорить нам: помрій трошки. Проведіть час в колі своїх родичів. Наприклад, ви бачите, тут от літня жінка і дівчина. Тобто подзвоніть своїй бабусі, якщо можете, відвідайте, помрійте про своє минуле, про місце вашого спокою, місце вашої сили. Тут можете звернутися до сили роду і попросити підтримку. Карта говорить взагалі, що от ваша внутрішня дитина, якою ви колись були, їй потрібна допомога дорослого. Хто в психології трошки розбирається або дивився мої відео психологічні, або інших професіоналів, ви, думаю, зрозумієте, що треба дбати про свою внутрішню дитину. Притом у нас є я дорослий, я батько і я дитина. Трьох Така димензіональна особистість з точки зору одного з психологів. Зараз ваш дорослий має подбати, навіть тут не дорослий, а навіть ваші батьки, да? Батько, дитина. Хтось може, спробуйте поговорити з мамою, наладити відносини, повернутися в минуле і подивитися, що треба зробити, щоб ваша внутрішня дитина почувала себе. Шістка у нас така стабільна, емоційна атмосфера, тому працюйте над тим. Друге, що йде у ваше життя? Шістка жезлів. Десь ви будете на коні, всіх переможете і виграєте. Ну, тут я не бачу людей, яких ви переможете. Можливо, за рахунок того, що ви свою внутрішню дитину заспокоїте, ви зможете опанувати, класне українське слово, певну ситуацію. У вас тут дно колоди трансформація, тобто ви впевнитеся будете в своїх силах впевнені, ви будете відчувати себе на коні, і в нього оце в руках, значить, знам'я, ви будете себе переможцем почувати. Так, кіт нам лишив місце, зараз подивимося, що там. Так, у вас буде енергія для руху вперед. Що вас буде обмежувати? Дев'ятка пентаклі. Тут може бути, знаєте, те, що ви знаходитесь в зоні комфорту, і вас це буде обмежувати, ну, от начебто є в мене моє, наприклад, особисте життя, є моя квартира, є моє стабільне життя, нічого я не хочу. Я вже вивчила все, я вже пройшла всі семінари, я вже знаю абсолютно все в цьому світі. І саме це оця стагнація. Взагалі це карта самодостатньої дівчинки, ви бачите, круто, їй все в неї є. Але не зазнавайтеся, той, хто каже, що я вже все вивчила і мені нічого не треба знати, саме в цьому і є проблеми. Розвиватися потрібно постійно і, можливо, ще до десяточки вийти. Тому не будьте такою спесивою і впевненою, що всі мене люблять і всі мені заздрять. Розвиток. Давайте подивимося, ще витягнемо. Навіть он коти борються в мене. Так, оця карта переможця, вона у вас, ви дуже довго відпочивали на лаврах, тому ідіть далі вперед. Як ви вирішуєте певну ситуацію, справедливість, карта? Знаєте, з одного боку, тут вам ця ситуація дала кармічна, і з одного боку ви можете звернутися до суда, тобто самі ви її не витягнете. І якщо тут ви запитували, чи брати мені підтримку адвоката, чи звертатися в суд, наприклад, відносно дитини, відносно якихось прав, щоб мені гроші повернули, це 100% в суд.
Можливо, якщо у вас було питання про образу, чи мстити, чи плювати мені в стакан з компотом моєї сусідки, яка мені що там погано робить, чи ні, доля плюне. Не треба. Тобто, якщо офіційно юридично вирішуєте питання, тільки так, а якщо питання кармічні, більш такого етичного характеру, не переживайте, там все, все, все плюне, всесвіт в той стакан і все буде добре. Що вас здивує? Імператор вас здивує. Зараз дотягнемо карту, старший аркан. Імператор. Тут у нас ваш чоловік може здивувати, тому в кого є питання щодо якихось відносин з родиною, з чоловіком, будьте, будь ласка, обережні, щоб ваш чоловік не поїхав десь з вашою дитиною. Навіть так. Знов таки, розклад є загальний, просто кажу, інформація, вона може стосуватися 1%, але все рівно. Ваш чоловік вас здивує. Мовчу. Тепер Всесвіт для вас. По сімки пентаклів Всесвіт скаже, то, що зараз робиш, воно буде всходити тільки трошечки пізніше. Почекай. Карта завжди на майбутнє, на події, які будуть відбуватися, оскільки ви зараз посіяли ваші пентаклі, і вони зійдуть з часом, якщо пташки там не поїдять. Всесвіт вам дасть можливість перечекати, поки оці всходи дадуть. Взагалі карта очікування інколи нам, ну, взагалі не хочеться. Але треба. Чекайте, і буде вам дано. Ми дивимося на те, що відбувається з вашою жіночістю. До речі, в чоловіків також є жіноча частинка, жіноча енергія. Тому не смійтеся, коли я говорю, що чоловікам також треба про жіночість свою дбати. Що в нас відбувається? The lower at the higher self. Переросли ви себе. Що вам сказати? У вас тут іде знов-таки спілкування. Подивіться, ви маленька, ви велика. Ось. Ви доросла і ви маленька дівчинка. Поспілкуйтеся, будь ласка, з вашою маленькою дитиною і розкажіть, що незабаром вона буде велика. Ваше жіноче я, яке воно було і яке воно може бути, у вас іде зв'язок між поколіннями. Давайте назвемо це так. Ще одна порада для вас. До речі, справді, чомусь тема відносин з чоловіками, тема розлучення, вона наскільки зараз актуальна, я дивуюся. Будьте, будь ласка, обережні. Так, і ще одна порада. Так. Lass dir helfen.
Ви знаєте, я вже стільки займаюся років таро і все рівно дивуюся, як карти чітко говорять: нехай тобі хтось допоможе. Lass dir helfen. Тобто хтось, ось о, про то я говорила, вам має допомогти. Deine Entscheidungen fallen so schwer, dass man sie nicht allein treffen. Інколи, так, все написано німецькою, я вам просто швидко перевожу. Інколи певні рішення, які б треба прийняти, ви не можете прийняти їх самі. І це нормально, якщо ви попросите про допомогу, це не показання вашої слабкості. Запитай твою улюблену людину про допомогу, або щоб вона дала вам натхнення. Überlegen, ohne dich zu einfach überreden zu lassen. Спробуй подивитися на життя по-іншому. От вам фінал просто. Допомога, допомога юридична і ще раз допомога. Тут ті, в кого стосуються відносини з чоловіками, треба говорити. І те, що ви кажете, я сама, мені нічого не треба, ось ваша дев'ятка пентаклі, яка говорить, да, я все справлюся, нічого не справитеся, питайте, і все буде добре. Я вам дуже дякую, мої дорогі скорпіончики. Ми з вами побачимося в наступному відео. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, поради таро, як завжди, пишіть, під відео є телефон.